Це історія про Південну Корею. Я тут зараз живу, і вчора ми зустрічалися з моєю подругою. Ми зустрілися на станції метро, котра найближча до мене. Я там дуже часто буваю, і біля цієї станції метро дуже багато офісів, дуже багато будівель. І ця зона виглядає, знаєте, як такий а, прям нанотехнологічний район. Там багато ресторанів, магазинів, взагалі такий бізнес-центр. Ми гуляли по вулиці, я чомусь ніколи не звертала уваги, там був Kakao Store. Kakao Store – це магазин, де продається мерч з їх месенджеру. Це месенджер називається Kakao Talk, і там є свої, знаєте, локальні такі персонажі. Туристи теж сходять по цьому з розуму і купляють ці дуже cute іграшки. Коротше, ми зайшли у середину цього, цієї будівлі. І на першому поверсі там були кафейні, ресторани, тобто там можуть знаходитись, в принципі, всі люди, не тільки робітники цієї компанії. Ми хотіли подивитися навкруги і поїхали на другий поверх і зрозуміли, що а, це точно не для нас, бо там уже починаються офіси, ресепшени і третій поверх також. Але ми побачили кімнату, котра зліва, коли ми їхали по е, ескалатору, і вона виглядала теж в стилі Kakao Talk, і ми подумали, що може туди можна зайти. Але щось вона виглядала, ну, занадто дитячою, там був дитяче, дитяче взуття було. Ми потім прочитали, там була назва, що це дитяча кімната. І як ми зрозуміли, всі, всі будівлі а, був дитячий садок для дітей, тих робітників, хто працює в цих офісах. І мені здалося, що це дуже круто, бо з такими умовами праці дуже стресово народжувати дітей, покидати свою роботу, свою посаду. Для жінок це взагалі, можна сказати, папа для своєї роботи. Тому це класно, що вони зробили такі дитячі садочки для молодих батьків. І на перерві, звичайно, вони можуть проводити час разом. Я сказала про це своєму хлопцю, він каже, що взагалі це дуже рідка штука, і вона вважається дуже крутою, типу, і, звичайно, дорогою для компанії. Не всі компанії, супервеликі компанії в Кореї мають це, і вони не збираються таке поки що робити. Хоча ідея суперська. Мені здається, що всі компанії повинні дивитися туди, ось в цю сторону, і, і це, це класно. Скажіть свою думку з цього приводу.